Ми, бібліотечні працівники, хочемо, щоб наші користувачі вели здоровий спосіб життя, щоб наші користувачі відчували комфортно себе в стінах бібліотеки, щоб вони відчували допомогу в тих вирішенні своїх проблем, щоб вони відчували тепло і повагу до себе.
Слова очільниці міської бібліотечної системи Людмили Лисюк про комфорт, тепло та повагу до людей дали старт унікальному проекту, що народився у стінах Центральної Бердичівської книгозбірні. У боротьбу за здоров'я громади віднині вступають місцеві бібліотекарі. Днями вони дізналися приємну новину. У рамках програми «Бібліоміст» першою серед п'яти українських бібліотек Бердичівська одержала грант для реалізації свого проекту «Ми обираємо здоров'я».
У всьому світі отримання премій та грантів – це такі соціальні ліфти, які допомагають людям реалізувати себе та втілити в життя якісь такі задумки. Особливо це потрібно тим галузям, які мають недостатнє фінансування. І за останні роки в Бердичеві деякі організації отримали гранти, виграли ці гранти. І мені приємно сказати, що бібліотека є лідером у цій справі, тому що це вже другий грант від програми «Бібліоміст», який ми отримали. В перший раз це було п'ятнадцять комп'ютерів на нашу бібліотечну систему міста. А в цей раз ми вибрали такий проект «Ми обираємо здоров'я». Чому саме він? Чому саме цей проект? Це не якесь таке диво, диво, яке впало нам з неба. Це дійсно така величезна, колосальна робота. Це бажання всіх наших партнерів підключитися до цього. Що входить саме в цей проект, яка мета? Справа в тому, що дуже багато людей не мають можливості отримати якусь інформацію. Бібліотека – це колосальний ресурс в інформаційному нашому просторі, і ми просто маємо можливість поділитися з нашими користувачами.
Все задумане Тетяною Кущук і справді потребуватиме колосальних ресурсів, не фінансових, їх забезпечить бібліоміст, ресурсів натхнення та бажання бачити людей здоровими. Розуміючи це, авторка проекту покликала у партнери місцевих лікарів, психологів, малих та дорослих членів колективу Центру неповносправних дітей «Насіння надії» та друзів із читацького об'єднання «Зустрічі відкритих душ». Сам проект триватиме до першого червня дві тисячі чотирнадцятого року. І за цей час бібліотекарі мають намір проводити різноманітні заходи із особливими дітьми, влаштовувати різного роду тематичні слайд-бесіди та медіапрезентації для дорослих, ігрові програми, зустрічі бердичівських учнів із дитячими лікарями. Своє засідання проведе школа здорового способу життя. Під час них і діти, і дорослі зможуть поспілкуватися з медиками. І проходитиме все це як у стінах книгозбірні, так і у лікарні. Однією з родзинок проекту Тетяна Кущук називає послугу «заочний абонемент». Такого, каже, в Україні ще не було. Першими користувачами заочного абонементу стануть пацієнти ортопедичного та дитячого відділень.
Дуже багато людей в рамках там різних якихось обставин життєвих попадають на лікарняну, на лікарняне ліжко і не мають можливості якось урізноманітнити своє дозвілля. Ми будемо ходити до таких людей, проводити якісь медіапрезентації, міні-заходи, ну і, звичайно, носити літературу.
Нас підтримали вже всі медики, і крім того, вже є домовленість з дитячим відділенням, будуть показувати лялькові вистави і проводити якісь заходи для дітей. Нам залишається лише не пустити руки, не зачерствіти душею, і дякую всім людям, які вірять в нас і будуть нас підтримувати.
Одного разу у бібліотеці відбувся творчий вечір цієї жінки. Вона читала свої вірші, а наприкінці запропонувала: якщо колись виникне потреба у пропаганді чогось світлого і доброго, звертайтесь. І ось такий момент настав. Практичний психолог Олена Лакизюк відповідатиме у проєкті за проведення арт-терапії та психологічних тренінгів і семінарів.
Почему именно вот действительно мне это интересно? Потому что, ну, я сама веду здоровый образ жизни, и, вы знаете, работая с детским поколением, могу сказать о том, что э, тенденция сводится к тому, что, в общем-то, э, нет информации у детей, что так может быть, потому что, ну, как бы мы не хотели этого, информационная, э, так, та информация, которая поступает к нашим детям, да, она немножечко, э, знаете, наполнена не тем, что надо бы, да. То есть как бы с детства дети уже понимают, что там курить, пить — это все нормально, и, вы знаете, иногда бывает такое, что просто не знают, как правильно. И поэтому вот если есть такая возможность, хотелось бы донести эту информацию до людей, до подрастающего поколения, да, для тех, кому это будет интересно, что есть еще и так. Ну и, как вы знаете, мы все родом из детства, и даже вырастая, мы все равно остаемся детьми. И элементы той же самой э, каскотерапии, да, как ее называют, арт-терапии, они всегда успешны, потому что в нас это есть. Мы любим и порисовать, даже если мы про это не знаем. И через это мы открываем себя и открываем новые грани себя, которые в дальнейшем могут стать для нас вот тем способом и средством, которое может нас увести с той дорожки, которую бы не хотелось бы, чтобы наши дети попадали.
Із готовністю відгукнулися на пропозицію бібліотекарів взяти участь у проєкті і бердичівські лікарі. Дивна річ, констатують вони, аптеки множаться як гриби після дощу. Ліки просто ошелешують своїм різноманіттям, вистачає і справжніх фахівців медичної справи. А хвороб більшає і більшає, і що найстрашніше, вони молодішають.
Я дуже зраділа, що є такий проект, тому що, мабуть, треба шукати причини нашого нездоров'я нації не в збільшенні кількості аптек, а в тому, на що звертають увагу спеціалісти. І як це не звучить, мож, можливо, незвично, але наше здоров'я, і це не тільки моя думка, а це думка спеціалістів, на п'ятдесят-шістдесят відсотків від нас, залежить від нас самих. Наше здоров'я – це дійсно в наших руках. І треба повертатися до того, як ми починали ще в інституті вчитись, що майбутнє належить медицині профілактичній.
Профілактика – це запорука нашого здоров'я.
Харчування, вживання напоїв, робота, відпочинок, думки зрештою – все це, зі слів лікарів, впливає на людське здоров'я. Його убивць можна зупинити абсолютно неважкими змінами у житті. Відтепер в їхніх надійних союзниках працівники бібліотеки, тож залишається лише вірити в успішність проекту.
Дуже добре, що ця програма буде діяти в нашій лікарні, тому що профілактика, вона має кілька рівнів. Первинна профілактика – це попередження наших хвороб. Вторинна профілактика, вона стосується тих, що вже хворіють, щоб зупинити хворобу, не допустити до інвалідності, не допустити до е, кінця. І третинна є профілактика. Тобто для всіх верств наших населення, для дітей, для дорослих, для хворих, для інвалідів є добра новина, є надія. І ця надія дуже проста, і вона в наших руках. Вона зосереджена на нашому способі житті. Я вірю в цю програму, і я вдячна працівникам бібліотеки, що вони запросили мене на цю програму. Ми маємо певний досвід вже в проведенні цих профілактичних програм, і ми бачимо, що вони діють, і ми бажаємо, щоб всі мешканці нашого міста почули про цю програму, стали її учасниками і вкусили смак здоров'я.
І наостанок, створюючи проект «Ми обираємо здоров'я», Тетяна Кущук пообіцяла своїм майбутнім партнерам, в незалежності від того, виграємо ми чи ні, від ідеї розрадити пацієнтам лікарні та хворим дітлахам їхні невеселі будні бібліотека не відмовиться.